Доброго раночку, ми з України, середа, п'ятихвилинка. Сьогодні в нас Різдво, хто його святкує, я вітаю всіх з Різдвом Христовим. Бажаю вам миру, щастя, здоров'я, щоб все було добре. В нас неспокійний ранок, дуже неспокійний. Зараз немає світла, я працюю на зарядній станції, записую вам відео. І навіть, знаєте, хотіла змінити тему відео сьогодні, зняти щось інше. Але потім подумала, а чому я маю змінювати тему? Якщо я планувала робити щось сьогодні, то я буду робити. В нас буде розпродаж сьогодні товарів новорічний. У нас сьогодні буде відео, яке присвячене програмам новорічним на Різдво. Я буду працювати за старою програмою Різдва 6 до 7 січня і на Водохрещу на 19. Тому розповім вам про програмки, покажу вам товари, які сьогодні є в нас на розпродажі, і буде ще дуже багато товарів інших в сторіс. Дивіться в інстаграмі, будь ласка, і можна все це купити, воно все є в наявності. 2 дні буде розпродаж сьогодні і завтра. Тому ми починаємо, не дивлячись ні на що. А тому світові, який сьогодні дуже радісно зустрічає Різдво, я хочу сказати, якщо весь світ не може зупинити одного диявола, то він нічого не вартий, на жаль. Але ми сподіваємося на краще. Я буду 30 і 31 грудня проводити велику новорічну програму. Що буде саме в цій програмі? 30 числа, 30 грудня, тихенько, це коти, я буду робити річні розклади. Річні розклади, хто ще не встиг зробити їх, можна ще буде зробити протягом січня. Тобто ми в січні будемо завершувати вже річні розклади. Але 30 числа дуже класно зробити саме річний розклад, тому що це буде напередодні Нового року, і я думаю, що ваш розклад буде особливим. Я буду робити розклад великий, який називається «Картина Нового року». Це ваш особистий прогноз на 2025 рік. Далі в нас буде величезний розклад річний «Колесо року». Дуже багато клієнтів в мене його люблять, роблять його кожен рік, і я люблю цей розклад також. Далі в нас буде річний розклад «Діла сердечні в новому році», справи сердечні в новому році. 31 числа в нас будуть обряди. Буде обряд на виконання бажання, буде програма «Ритуал Вдалий рік». Ця програма, вона доступна до 5 чоловік, можна туди включити. Тобто для всієї сім'ї. По вартості одній можна зробити для 5 чоловік. Дуже вигідно і дуже ефективна програма. Це програма на те, щоб у вас в новому році все вдавалося. На здоров'я, на гроші, на роботу, на ваш благоустрій, на все, майже на все. Універсальна програмка до 5 чоловік. Для дорослих вартість буде і для дітей однакова, тобто 1200 – це за 5 чоловік. Далі в нас буде новорічний обряд на кохання, який називається «Зимова казка». Буде грошовий, обов'язково завжди кожен рік роблю гаманець, такий обрядик. Для нього треба буде купити новенький гаманець до 12 дня, до 30 числа. Тобто ви можете 29-го, 28-го купити, але до 12 дня.
Буде в нас обряд на професійний зріст обов'язково. Далі ще буде два обряди: один на купівлю нерухомості, а інший на купівлю автомобіля, щоб ви в новому році купили обов'язково і те, і інше, або те, або інше. Вартість розкладів великих річних 1200 гривень, вартість обрядів для дорослого 1200 гривень, для дітей до 16 років 600 гривень. Це така новорічна в нас буде програмка. Далі різдвяна програма. Що в нас буде там? В різдвяній програмі буде розклад Врата Мабона. Це ваш особистий розклад, прогноз також річний від Різдва до Різдва. Далі в нас буде розклад на суженого, називається «Сужений мій». Далі розклад «Віфлеємська зірка». Це прогноз на півроку з порадами. Далі в нас буде захист, величезний різдвяний захист «Сила Ісуса». Це один з найбільших, найсильніших захистів, для діток чудово підходить і для дорослих також. Далі буде обряд від боргів і проблем. Ви швидше після цього обряду позбавитеся боргів. Буде програмка на навчання успішне, називається «Різдвяна зірка». Далі буде в нас обряд став, тому що це рунічний став на кохання, серце на долоні. І буде в нас найголовніша програма цього свята – це програма відсікання хвороби. Дуже добре працювати в це свято саме з хворими людьми, у кого хронічні захворювання, важкі захворювання, допомагає. Вартість розкладів буде 1200 гривень, вартість обрядів 1200, для діток 600. Далі в нас ще буде водохреща. Водохрещу буду відпрацьовувати також за старим календарем 19 січня. Далі. В нас буде там обряд від залежності, від алкогольної, від ігроманії, від наркоманії. Дуже добре допомагає саме в це свято. Далі буде ритуал для гарної шкіри. Це стосується як обличчя, так і тіла. Буде грошовий обряд, ще один, він називається «Купюра на водохрещу». Далі в нас буде рунічний став на щастя, це для допомоги і вирішення питань важких, які у вас виникли на той момент. Далі в нас буде лікувальний обряд, він називається «Душевна рівновага». Це 3-годинний обряд, коли ми позбавляємося від тривоги, депресії, апатії, від поганого настрою. Далі в нас буде любовний обряд, «Міцне кохання». І буде розклад у нас, який називається зимовий. Я його вже виклала в інстаграмі, він у мене там є, можете подивитися. Це простий розклад. Це найважливіші події зими і поради саме вам. І розклад здоров'я, який виявляє в нас проблемні зони і проблемні органи, до якого лікаря вам треба звернутися. Звісно, що карти Таро – це не діагностика і це не УЗД, але ви можете після цього розкладу вже розуміти, які саме системи вам треба перевірити, і ви тоді йдете вже до лікаря. Це обов'язково.
Розклади на водохрещу в нас звичайні по 700 гривень, а обряди в нас будуть 1200 дорослі і 600 дитячі. Так вони і будуть, як є. Тепер у нас сьогодні буде розпродаж. І завтра також все буде в нас зі знижками величезними, все, що в мене є. Хочу вам показати ось такі палички. Грошові палички, вони називаються «Срібний дощ». І вартість зараз 100 гривень всього-навсього. Будь ласка, остання упаковочка, хто хоче, пишіть мені в особисті. Далі ось така чудова програмна свічка. Дуже люблю цю свічечку, це свічка Таро. Вона змінює життя людини, коли вона прогоряє повністю. Дуже багато гарних подій відбувається в вашому житті. Зазвичай її вартість 1000, сьогодні вона 500 гривень. Будь ласка, одна єдина. І ще сьогодні вам хочу запропонувати ось такі рунічні свічки. Вони у мене загалом по 400, сьогодні вони по 200. Це свічки успіху. Хто хоче успіх, хто хоче для себе грошовий достаток, будь ласка, можна ту чи іншу придбати. В них приблизно однакова програмка, тому або ту, або іншу ви вирішите вже самостійно. Будь ласка, пишіть мені, зараз буду виставляти все на розпродаж, все буде в сторіс в Інстаграм, і все можна придбати зі знижками сьогодні і завтра. А вам бажаю, вибачте, тихого свята, бажаю вам, щоб у вас все добре складалося в наступному році. І в нас випадає так, що наступна середа — це вже буде новий рік, це вже буде 1 січня. Я думаю, що відео обов'язково буде і в цей день. Я постараюся. Ще хочу вам сказати, що ми проводимо в п'ятницю останній прямий ефір в цьому році. Він буде 27 грудня о 19 годині. Там ми будемо розігрувати подарунок, як звичайно, і ваші питаннячка розглядати. Це ефір саме за вашими безкоштовними питаннями. Тому приходьте, будь ласка, п'ятниця, 19:00, Інстаграм, @smolnyk_taro. Буду вас чекати. Вас обіймаю і слава Україні!